На Волині рідним 11 загиблих нацгвардійців передали державні нагороди. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджені Андрій Носкович, Сергій Аксьонов, Тарас Пархомук, Вадим Радюк, Віктор Оверчук, Андрій Качковський, Сергій Демчук, Юрій Кратік, Богдан Степанюк. Медаллю за військову службу Україні також посмертно нагороджені Сергій Дудка та Ігор Кубиш. У місцевому храмі та на цвинтарях відбулися спільні молитви за душі героїв, які віддали своє життя за Україну. У Луцьку чоловік вбив свою маму. Було це 22 листопада. Вони жили вдвох. В той день сталася сварка, під час якої син молотком почав гамселити маму. Вона не вижила. Жінці було 66 років, чоловікові 49. Він може сісти в тюрму на 15 років. Загинула людина під час пожежі на Ковельщині. Трагедія сталася 23 листопада у селі Доротище Ковельського району. Вогонь охопив одну з кімнат, перекриття будинку вихопився на покрівлю. В кімнаті рятувальники знайшли тіло 54-річної жінки. Ймовірна причина пожежі – недолік конструкції нагрівальної печі. Вдруге за рік зловили без прав. Це про водія автомобіля марки Volkswagen, якого зупинили на Винниченка в Луцьку за порушення правил дорожнього руху. Керманич ніколи не отримував прав і за кермом його впіймали вже вдруге. Чоловіка відсторонили від керування і склали на нього протоколи. У Луцьку зловили чоловіка з наркотиками. Було це на вулиці Кривий Вал. Чоловік здався патрульним підозрілим, тож у нього вирішили перевірити документи і зробили поверхневу перевірку. Знайшли пластикову колбу із речовиною білого кольору. На місце викликали слідчих. У Луцьку зупинили водія під кайфом. Чоловіку запропонували пройти огляд у лікаря-нарколога, на що він спочатку погодився. Однак уже в медичному закладі керманич передумав та відмовився проходити огляд. На нього склали протоколи і відсторонили від керування.
Водія під кайфом зловили в Луцьку на вулиці Володимирській. Вночі патрульні зупинили авто марки «Volkswagen». У водія були ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік відмовився проходити огляд. Його відсторонили від керування і склали протокол.
Суспільству розповісти, що саме трапилося.
Технічний директор Волиньобленерго розказав, чому не всім у Луцьку вимикають світло.
Це питання стосується застосування графіків. Я хочу покроково роз'яснити, чому ці графіки застосовуються і як вони працюють, і найголовніше, як вони допомагають нам уникнути повного блекауту в нашій енергосистемі. 19 листопада через ракетно-дронові атаки на об'єкти НЕК «Укренерго» відбувся дефіцит електричної потужності в енергосистемі. Відповідно, з 8 години до 9 години диспетчером НЕК «Укренерго» була надана команда щодо застосування графіків аварійного вимкнення. Графіки аварійного вимкнення – це несподіване міроприємство, яке застосовується в разі дефіциту потужності. Застосування таких графіків дає можливість уникнути системної аварії. Попередити їх завчасно нема можливості. З 9 години по розпорядженню диспетчера НЕК «Укренерго» було замінено графіки дії аварійних вимкнень на графіки погодинного вимкнення. Графіки погодинного вимкнення – це прогнозований плановий інструмент, який дає можливість запобігання дефіциту потужності, причому є можливість попередити споживачів. До цих графіків залучаються фактично всі споживачі нашої області. Графік розділяється на 6 черг, вони в свою чергу розділяються на 12 підчерг. Це дає можливість гнучко застосовувати величини обмеження потужності. До графіків ГПВ, повторюся, залучаються всі споживачі, окрім об'єктів критичної структури, які забезпечують життєдіяльність нашої області. А це об'єкти водо, теплопостачання, лікарні, об'єкти сил нашої оборони, а також до цього переліку входять населені пункти 20-кілометрової зони державного кордону з Республікою Білорусь. Ми розуміємо ваше обурення тривалістю відключень 19 листопада, але графіки ГПВ спричинили перерви в постачанні до 7 годин. Протягом години ці перерви сягали до 14 годин. Причина, на жаль, залишається одна – це наслідки ракетно-дронових атак на об'єкти енергосистеми. Важливо зазначити, що під час дії воєнного стану ці графіки мають можливість тривалість до 7 годин. Ці терміни товариство відповідно дотримувалося під час застосування графіків погодинних вимкнень.
Часто виникають питання у споживачів, чому ці графіки змінюються та коригуються протягом годин. Балансування між величинами генерації та величинами споживання – це процес постійний на протязі доби, години, хвилини. Цим балансуванням займається оператор системи передачі НЕК «Укренерго». І в разі різкого збільшення споживання, а це відбувається під час зміни погодних умов, одночасно включення побутових пристроїв у наше населення, зміну режиму графіків юридичних споживачів, і диспетчер змушений балансувати між цими величинами, даби не допустити дисбалансу режиму виробітку і споживання енергії. Він при цьому вводить додаткові графіки обмеження або їх зменшує, в залежності від величин балансу. Це робиться для того, щоб уникнути некерованих графіків обмеження, це графіки аварійного вимкнення чи спеціальних графіків, з метою недопущення системної аварії та блекауту в енергосистемі. Часто виникає питання у наших користувачів, а чому у сусіда є електрика, а у мене нема? Справа в тому, що об'єкти критичної структури заживлені від системи розподілу. Також до цих ліній електропередач можуть бути підключені і побутові споживачі, і товариство зобов'язане забезпечити надійне постачання цим категоріям критичної структури, і воно це виконує успішно. І в цьому випадку у наших користувачів повинно бути правильне розуміння, чому у тих інших споживачів населення є світло, а в мене нема. Значить, вони підключені до ліній електропередач, в яких живляться об'єкти критичної структури. Товариство зобов'язане забезпечувати і забезпечує надійний розподіл об'єктам критичної структури, а це медичні заклади, тепло, водопостачання, а також сил оборони. Також виникають питання у споживачів для отримання графіків. Що відбувається? Хочу зазначити, що графіки складені для нормальної схеми розподілу нашого товариства. Це лінії електропередач 0,4, 10, 35, 30 кВ. Відповідно, під час процесу розподілу в мережах можуть відбуватися аварійні вимкнення, ремонтні роботи, і відповідно схема вже відбуває змін. І в цьому випадку графіки можуть відрізнятися від задекларованих на нашому сайті товариства. Хочу зазначити, що після проведення аварійно-відновних робіт споживачі повертаються до задекларованих черг графіків обмеження, і воно відбувається в задекларованому режимі. Прохання до наших користувачів. Під час застосування ГПВ для забезпечення рівномірного графіку генерації і графіку споживання не використовувати одночасно дуже багато побутових приладів.
Наша спільна задача є те, щоб ми не допустили різкого зростання навантаження енергосистеми, тим самим не допустити системної аварії в електромережах. Саме завдяки злагодженим діям ми можемо не допустити некерованих відключень і забезпечити роботу нашої енергосистеми. Хочу зазначити, що ситуація в енергосистемі вона складна, але вона контрольована. Товариство «Волиньобленерго» докладає всіх зусиль для того, щоб забезпечити справедливий розподіл електроенергії між всіма споживачами нашої області.
Найбільш пошкоджений під'їзд будинку на Озерецькій в Луцьку майже розібрали. Залишилося знести кілька стін на рівні першого-третього поверхів, а також розібрати завали з будівельного сміття, пише місто медіа. На місці робітники спецтехнікою подрібнюють великі частини будівлі та відсортовують арматуру, дерев'яні й пластикові конструкції. До робіт залучили 10 працівників. Завершити демонтаж планують до кінця року. Обстежити іншу секцію будинку на придатність до проживання зможуть лише після завершення демонтажних робіт. Якщо підрядник завершить роботи раніше, обстеження також почнуть швидше, але наймовірніше це станеться вже наступного року.